З початку року на сільськогосподарських підприємствах області виникло 5 пожеж. На аналогічний період минулого року ми мали їх вдвічі більше, зазначає Роман Кириленко, начальник управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Полтавській області. Причиною позитивної динаміки посадовець називає низку комплексних заходів. Серед них ряд спільних з аграріями перевірок.
За результатами проведених перевірок об'єктів зберігання та переробки зерна було виявлено понад 1000 порушень вимог пожежної безпеки. Керівникам підприємств вручені акти та приписи на усунення недоліків.
Також була створена робоча група з охорони праці та протипожежної безпеки, в рамках якої організовуються виїзні семінари-наради з інспекторами та керівниками сільськогосподарських підприємств, говорять експерти.
У всіх без виключення районах, значить, робота певна проведена і зроблено немало.
Як зазначає Борис Галушко, ситуація щодо протипожежного захисту в області стабільна, але потрібно звернути особливу увагу на поодинокі випадки порушення вимог протипожежної безпеки.
Тому, будь ласка, я ще раз звертаюсь, ви на місцях, шановні колеги, шановні члени комісії, шановні голови комісії, шановні керівники сільхозуправлінь, отут повинна проявлятися ваша робота.
Засідання комісії проводилося в селекторному режимі з залученням міських та районних комісій.